Так, S10. Отакий. Але не працює сенсор. Глючить. Ось. Буду замінювати дисплей і кришку. І тут рамка така доволі страшна. То зробимо наступним чином, зробимо його білим. Є в мене такий дисплей, там, де рамка, ну, вона також не ідеальна, але набагато краща. Білого кольору, така світліша. І кришку поставимо. Кришка high copy. Хороша якість. Ось, зробимо телефон білим. Зараз працює, але до зверху десь до цього пошкодження не працює сенсор. Так, S10 був такий. Залишилась одна шкарлупа. І став такий. Був чорний, став білий. Клею плівку і відправляю назад.